Ко динозавр Леопольд Суходольчан. Переклад українською oh. Валерія Воробйова. Це історія про хлопчика, в якого не було собаки. Звали його Бен'ямін. А собаку якого не було, звали б Піко, якби він був. В усіх, крім Бен'яміна, були собаки. Коли приятелі приходили до нього зі своїми собаками, сусіди бурчали. Що за собачий день? Кожної ночі у вісні до Беняміна приходив собака. Звали його, звичайно, піко. Це був чудовий пес Усім собакам собака: вуха, як банти, зуби, наче клавіші роялю, хвіст, як віяло. Одного разу, прогулюючись, бендямін побачив, що з за рогу стирчить кінчик собачого повітка. Він схопив його й потягнув. І витягнув заповідець голову. Бен'ямін потягнув ще, і витягнув шию. Він тягнув, тягнув витягнув, а за рогу витягувалася шия. І знову шия і ще шия довжелезна шия. Але Бенямін продовжував тягти і з'явився. Ні, з'явилося, ні, мабуть, з'явилася тварина. Спина її сягала даху чотириповерхового будинку. Ого, сказав Беньямін. Таких великих собак я ще не бачив. І він погладив його. Ні, її, коротше кажучи, тварину по голові. Тварина радісно заметляла хвостом. Від цього здійнявся такий вітер, що знесло білизну, розвішану на балконах, і вона ще довго літала над містом. Цієї миті з дому вийшов дядько Бен'яміна. Тільки но він помітив цю величезну тварину, як капелюх затанцював у нього на голові. Але дядько був відважною і вченою людиною. Він почухав мізинцем під танцюючим капелюхом. І сказав, Ти там думай собі, що хочеш Бен'яміне, але це динозавр? Вірно? зрадів Бенямін. Але це не просто динозавр, а пікодинозавр. Хоча справжніх динозаврів сьогодні не існує, вів далі дядько, вони зараз не живуть. Як це не живуть? вигукнув Бен'ямін. Ти подивись, дядечку, який він живий! І Бен'ямін посмикав заповідець. Піко-динозавр змахнув хвостом і затанцював по двору. Бум-бум-бум Понеслася на всі боки луна. Піко-динозавр став на задні лапи і почав із цікавістю зазирати у вікна верхніх поверхів. Перелякані мешканці зачиняли вікна і замикали двері. Ховалися у шафах, лізли під ліжка, під столи і навіть під килими. А тітенька. Звісившись з верхнього балкону, кричала Бендяміне, невже ти приведеш це страховисько додому? Я сьогодні натерла підлогу. Бен'ямін погукав свого собаку, і піко-динозавр слухняно затопотів слідом. Діти якраз вийшли прогулювати своїх собак. Вони мовчки роззявивши рота, так і втупилися у піко динозавра, а всі їхні собачки, собацюшки, песики, мопсики, цуцики, наче мурахи. Забігали навколо нього. Раптом пікодинозавр потягнувся та із задоволенням схрумав гілку разом із листям. Ха, собака, їсть листя! засміялися діти. Тоді піко поворушив хвостом, і всі собаки, наче сухе листя, розлетілися на всі біч Ха-ха! засміявся Бенямін. Які боягузливі у вас собаки! Бенямін пішов далі. А слідом за ним сумирно дріботів пікодинозавр. Вони звернули на головну вулицю, де на кожному кроці траплялися магазини, крамниці, готелі, контори, аптеки. Раптом пікодинозавр зупинився як укопаний перед вітриною крамниці овочі, фрукти. Бен'ямін зазирнув усередину і чемно запитав: чи не знайдеться у вас якоїсь патрушки для мого пікодинозавра? Переляканий продавець. Мовчки розчинив двері, а сам заховався за овочевий короб і зажмурив очі. Піко-динозавр витягнув шию і вмить спорожнив усю крамницю. Спочатку він зжер фрукти, а за ними й овочі. Заразу він згриз і полиці, тому що вони були петрушочного кольору. Потім вони завітали до міського парку. Усі діти одразу ж почали видиратися на Круту спину динозавра і скочуватися по хвосту на землю. Навколо зібрався натовп. Чудово! вигукнув якийсь городянин: Нехай динозавр залишається у парку замість дитячого майданчика з гірками, гойдалками, лабіринтом і вишкою. Ні, ні, заперечив другий. Нехай він працює бульдозером, руйнує старі будинки і риє ями. У мене гарна ідея. закричав третій. Треба нап'ясти великий намет і показувати динозавра за гроші. Наше місто одразу розбагатіє. Бен'ямін послухав їх, послухав, і тихесенько потягнув заповідець. Динозавр рушив за ним, а натовп ще довго не розходився, хоча всі вже забули, навіщо вони зібралися. Біля овочевого базару Бен'ямін зупинився. Піко, ти не зголоднів? Зачекай тут? крикнув він і побіг. Через деякий час він повернувся з великим оберемком моркви, капусти, петрушки, цибулі і салату. Але піко динозавра ніде не було. Бен'яміну перехопило подих, він помітив, що стоїть перед величезною будівлею, на якій написано музей. Спитаю тут може вони знають, де подівся піко? подумав Бен'ямін. Як же він зрадів, коли побачив посеред порожньої зали свого. Піко динозавра. Той стояв мовчки, не ворушився і привітно усміхався Беняміну. Бенямін поклав до його ніг повний оберемок зелені. Тут до нього підійшов чоловік у музейному кашкеті. Це добре, що ти піклуєшся про нього. А тепер нехай він відпочине. А завтра обов'язково знову завітай до свого динозавра. О, ти добре, подумав Бенямін. Нехай він почекає на мене тут. Вдома для нього все одно не знайдеться підходящої конури. До побачення, піка динозавре, до завтра!